Мочалов Олександр Ігорович, випускник 95-го року, загинув, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України. Інформація, як у підручнику історії, суха і коротка. Більше на меморіальній дошці не вмістити. Першими квіти кладуть донька і батьки, потім інші. Колись просто учень 38-ї школи, зараз герой, історію якого переказуватимуть на уроках. Розвідник-санітар батальйону спецпризначення «Донбас». Вантажівка, якою намагався виїхати із Іловайського пекла, потрапила під обстріл.
Слів, які визначають ті чи інші речі.
Ті, хто вижив, заховалися у зеленці. Олександр почав відстрілюватися і навіть намагався завести пошкодженого автомобіля.
Нашого побратима та героя.
Коли нічого не вийшло, поповз у сторону Іловайська, щоб рятувати поранених.
Я прихиляюся перед
Куля снайпера потрапила у скроню. Історію уже пізніше буквально по крупицях збирав батько.
і помилуй.
Олександра вважали безвісти зниклим. Місяці пошуків та ДНК-експертизи і одне з тіл вдалося впізнати.
Молячись за всіх, хто відійшов у вічність, церква говорить нам всім: людино, життя твоє не завершується тільки земним буттям, тому що, прийшовши у цей світ, народившись, ти є вічний. Він вчинив подвиг, і я впевнений, що за цей подвиг Господь його нагородив вічним блаженним життям.